Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу показати доцільність зелених операцій на персику літніх. Сьогодні двадцять третє червня. Я трошки запізнився з цими операціями зеленими. Зараз здійсню обрізку оцього дерева, якому вже десять років. Покажу наглядно, що після цього буде. Ця обрізка, вона надає плодам більше сонця, більше цукру, тоді плоди мають, крупніші плоди стають. Вся сила росту, та, що йде в лишні пагони, передається плодам. Звичайно, цю операцію треба робити на початку червня, але якщо сорт не, не ранній, то можна і в такі строки зробити, допускається до кінця червня. На моїй практиці робив уже не, не раз так, то в, тільки в мінус іде нарощування пагонів, якщо дерево слугує для черенків. Ну, призначення дерева для черенків, якщо для нарізання черенків, на продаж, наприклад, на окуліровку. Це єдиний мінус. Зараз зроблю обрізку, покажу. Ось такий вигляд має дерево після проведення зеленої обрізки. Що у нас вийшло в ітогі? У нас всі плоди стали отримувати доступ світла. До цього плоди навіть видно не було в кронах. Всі плоди осві... добре освіщуються, освіщаються. Ми прибрали надлишкову зелену масу, так як сорт з високою пагоноутворювальною здатністю, він наростає по дві-три хвилі росту на, на одному пагоні за сезон. Він накриває зверху куполом, проникнення сонця блокується, плоди стають прісними, дрібними, такими без окраски нормальної. Вон знизу дивіться, який врожай гілок. Під час обрізки також прибираються залишки курчавості, засохші пагони з залишками курчавості, малоцінні пагони, тонкі, ті, що ростуть всередину, ті, що дуже загущають, загущують.
Ну, тобто такий спосіб у мене я проводжу для збільшення плодів, для покращення смаку і для гарної окраски. Це сорт нектарину Stark Sunglow. В нього йде помірна врожайність. Я тут не проводив норміровку, нормування плодів. Він сам якби нормує себе, але за рахунок того, що дуже наростає багато пагонів, той врожай, який закладається, виходить, що є, що нема. Тому я його обов'язково ріжу. Є сорти, які менш з такою пагоновідтворювальною здатністю. Наприклад, от поруч є Наріне. Тут обрізка буде незначна. Тут всього досталь і крона освітлена, не так пре його вгору, тому що плодів багатенько, вони стримують рост пагонів. А тут, де невелика врожайність, приходиться робити таку обрізку зелену. Зате потім ми маємо відбірні плоди. Смачні, крупні, відбірні, добре окрашені. Отаке невеличке відео на тему зеленої обрізки я хотів показати. Форма крони в мене звичайна чаша. Дуже зручно доглядати. Ну, в общем, на цьому відео буду завершувати. А, забув сказати, бажано після такої обрізки зробити оприскування якимись антистресантами на кшталт мегафолу і з додаванням фунгіцидів для того, щоб загоїлись ранки швидше. Ну, наприклад, Топсін М. На цьому завершую відео. Всім до нових зустрічей, до побачення.